У нас, на жаль, зараз ми вимушені воювати на два фронти. Перший фронт — це зовнішній ворог, який напав на Україну, це російські загарбники. І тут ми даємо відсіч зовнішньому ворогу. Але у нас є, на жаль, в Україні і внутрішній ворог, більш підступний, більш для нас жахливий, оскільки він корупціонує на Україні, грабує Україну, грабує бюджет. І навіть сьогодні, зараз, коли держава знаходить останні копійки на армію, <clears throat> на забезпечення оборони, на забезпечення безпеки нашої держави, і з цим прийдеться Україні після перемоги, миру, припинення військового стану розпочинати боротися, бо вони вже готуються грабувати мільярдні кошти, які підуть в Україну, мільярдні бюджетні кошти і так далі, і тому подібне. Вони зараз, як паразити, звичайно, і <clears throat> на інших територіях в Україні паразитують через схеми грабунку бюджетів. На щастя, принципова позиція президента України, напевно, вже і принципова позиція деяких правоохоронних органів дають нам наснагу. Це вкрасти гроші з бюджету дуже швидко можна, а повернути їх, на це потрібен час. І зараз маємо потихеньку приводити до тями таких, як так названі в лапках керманичі з різних кланів у всіх регіонах України. Маємо їх привести до ладу, маємо спитати за всі роки, де поділись гроші людей, по можливості повернути ці гроші в бюджет до людей, награбоване. Оскільки я завжди казав, що в корупційних справах не ціль когось посадити, бо там завжди є кому сидіти. Ціль повернути гроші, реальні живі гроші повернути в бюджети. І привести до тями цих в лапках політиків, <clears throat> які завжди наживались на горі українців. Тому чим можемо, будемо допомагати. А далі на все воля Божа. І дай Бог, щоб Господь дав сили і нам протистояти внутрішньому, самому страшному ворогу, який є в Україні. Це старим політикам-мародерам, на яких нема де клейма ставити, так само, як і корупціонерам і грабіжникам України.